Що, бачу, такі розмовні відоси вам залітають від мене. А тема називається "Дві полярності. Тоска і на противагу токсична душна суєта". І я <coughs> просік один психологічний механізм. Коли стаєш програмістом, то стаєш все більш аналітичним. Дробиш, аналізуєш. Я сразу просік. Я сразу просік то, чим я користувався протягом життя. Короче, ну тако, сидиш вдома, то інформація, голова аж гудить повна діяльності. Ну, виходиш десь в магазин, це таке. Ти типа на ногах. Ту-ду-ду-ду-ду, на магазин, а там взяв якесь мороженое, взяв, типа движуха. Виходиш десь трошки так, ну, за район, наприклад, за город. Якщо в мене за район і за город це одне те саме, то, ну, то за город. Кудись де так сів, так ніби як вітром перекоти поле покотилось, такий. <laughs> Там стройка стоїть, ну на вихідних тому не рухається. Бо якби рухалося, це теж б створювало суєту. А я про ефект. Він потрібен там, він виникає там, цей ефект, де ти виходиш кудись в поле, там ні- нікого немає, спокійно. Це посилюється, коли чисте небо. Вот. Це може бути в... літом, осінню. Тут, мабуть, насичення сонячною енергією важливе. І тако десь вийдеш далеко, там за город. А, може десь там залізна дорога проходить. Ну, це вже тебе не стосується, воно тобі не створює цю суєту. Ти так дивишся на все здалека. Навіть якщо десь город збоку, там вже здалека, там якась двіжуха, це вже ні. Ти за. Ти за цим всім. І таке звеняще відчуття тоски.
Ну і якась якась ця просвітленість в монахів, які в горах були. І таке двояке відчуття, з одної сторони прикольно. Ти ніби як з космосом контактуєш, з простором, а з іншої сторони ця тоска. Я поняв. On my, on my opinion, в чому, <laughs> на мою думку, в чому а, ефект заключається. А він схожий з екстремалами, він схожий з, з мазохізмом. От е, кажуть, що жінки найбільше суетяться. Якщо щось нічого не робити, то це вже для них типу стрес. Треба щось суетитися, щось робити. І воно якби для жінок виправданіше. Бо жінка родить, вона більш зав'язана на, на матеріальне. А, от. І оце оця штука. Ну, нема такої різкої різниці між жінкою і чоловіком. Це просто акцентуація функціональності. Це та ж сама фігня. Ти, типу, вийшов за місто далеко, за соціум. Тобі вже маячить, що це опасно. Ти сидиш, нічого не робиш, не суетишся, вот, не робиш щось, не, не спілкуєшся. Це опасно. Ти, типа, відшиваєшся від соціуму. Тобто від'єднуєшся від соціуму і не робиш нічого. Тобто ти потрапиш, воно тобі говорить, інстинкт говорить, я його вже почув нормально, він говорить. Він не словами говорить, він говорить розумінням. Що ти, типа, от будеш без допомоги. Це якась як безсилість буде. Нічого не будеш мати вообще, типа, як, ну вообще, типа, там просто <laughs> загинеш в тосці або якось так. Ну вот. Вот. І от чому думають деякі, що якщо хтось себе так поводить, не постійно в компанії суетиться, Ну, є люди такі, либо інтелектуальні, які десь люблять самі походити, подумати. Ну, либо подозрівають в якихось психологічних моментах неправильних. А, ну, отак сразу судити, що це якісь, типу, що то з головою, це примітивний інтелект тих, хто судять, бо вони судять по собі. Вони, виходить, судять по собі. Він постійно суетиться, а в нього, видимо, от цього немає. Кайфувати від цього відчуття. Чуть-чуть відсторонитися, зловити цю тоску. А от. Для нього, напевно, ці емоції сильніші. Я колись їхав з одним в машині. Їдемо і він такий каже, бля, треба музику включити, бо з ума можна зійти від цієї тишини. Тобто є люди, на яких а, емоції чи інстинкти, чи, по суті, це одне і те саме по великому рахунку. Ну, функціонально ніби різне, но основа та же сама. Основа во всьому та же сама. Я маю на увазі, що є люди такі гарячих кровей, і вони не дуже справляються зі своїми емоціями. Їх сильніше рухають ними інстинкти. І от, можливо, для них це взагалі, типу, ну, це щось таке робити для себе просто не знаю що. А, от. Тобто їм кажуть, що це ненормально. А чим це нормально для людей інтелектуальних? Тим, що тобі треба десь подумати. Нормальна тема. Тобто, наприклад, почитав книжки, вийшов на двір, пройшовся. Ні, ну всі ж думають, навіть ті самі, коли кажуть, які не можуть ніби не в суспільстві так бути. Ну вони навіть собаку вигулюють. Ну в них відчуття компанійськості з собакою можна. Ну, всі, в кожного є оце пройтися, подумати. А, от. А тут теж виходиш такий, м- типу, що тут, типу, подумав, прокрутив. Прикольно це. От, продумав, продумав, продумав. А от що, що тільки сидіти в одному місці там з компанією. Треба походити, територію подосліджувати, порозмишляти над чимось своїм. Компанія ж не завжди говорить про те, що тобі потрібно подумати. А от. А над деякими думками потрібно довго подумати. Це ж ми як розробники знаємо. <laughs> Треба розробити, а не сразу. Що? А, не знаю, ну то не знаю, значить не знаю.
А от в чому, коротше, цей ефект заключається. Це ж так само, видимо, от екстремали ловлять бодрячок, стимуляцію. Бо це схоже навіть, я зрозумів, до того, як підійти до обрива. Оце, що я так відійшов за город. І така тоска. Це похоже, наприклад, як підійти до обрива. І теж така, типу, то есть опасность для загибелі. Організм говорить, типу, суетись, суетись, роби щось. Тобто ти спілкуєшся з іншими людьми, це як зв'язка між нейронами. Ти постійно ці підтримуєш зв'язок, прокидуєш коннекти. Либо щось робиш, робиш, щось десь робиш. От. Ну оця суєта, ми ж знаємо, це противоположність медитації. А оце от відійти, це медитація. Вот. Получається, що деякі люди, вони так суетяться, вони не можуть медитувати, можливо, їм це навіть нестерпно. От. Можна медитувати, ніби вдома сидіти. Вдома нема такого кипіша жорсткого. Ну, як в кого? Ну, коли живеш на сйомній квартирі, то сидиш, то це не вдома. Тоже ця тоска. А коли в себе вдома, то ні. Ця, цей компонент, він обично щось є, до чогось вчепитися. Якісь вещі є, типу, ну, все одно не будеш нічого сидіти не робити. Це не то. А, вот. Получається медитація. Бо оця суєта, вона ж, я сказав, токсична, душна. Оце ти коли в цьому двіжнякові всі двіжачать, вже тебе десь задолбали, вже в тебе мозги не встигають відновитися. Вже тако, навіть задихано, замацано, заляпано, коротше, там діти, там тряпки, там бардак. Отаке от все може бути. Я тако рядышком, одне біля другого. Я сів так і подивився поле, стройка, ця тоска. З другої сторони я знаю, знаю, що це буде. Розвертаюся, і там будинок вже повністю заселений. А я вже оцей бардачок, вже оця плотність, вже, ну, доволі там акуратно, всі однотипні балкони, вони в цих стеклопакетах пластикових, але все одно кожен десь в себе щось через скло видно, що щось по-разному. І вже оця разнообразність, оця така пум-пум-пум-пум, і вже ходять там все машини, ще щось. Вже от трошки як на як бардак.
Бо коли будують будинок, він стройненький, чотенький. От, ще поки що стіни, дирки, вікна. А от, все там чітко. А там же люди, бух, і сразу такий аналіз, там всякі вещи є, їда є, то есть там від голоду не, не загинеш. В, у всіх є трохи їди. А, і якщо що, всі двіжують, щоб далі їду там добути, ще якісь ніштяки, вже типа це двіж, двіж. Ну це як зайти в кімнату, де надихано, і вже там дихати нема чим. Це як оце, от, що тобі вже в голову задолбало, що в тебе вже, а, от, і чувствується там оця двіж, двіжнюха, суєта, оця токсичність суєти. А з другої сторони свіжа, свіжа тоска, свіжа тоска, яка пронизує і бодрить, бодрить цим, мабуть, інстинктом, який хоче налякати тебе, що це тобі опасно віддалитися далеко, відшитися від соціуму, не взаємодіяти, нічого не робити, не комуніцирувати. От, це небезпечно для твого виживання. А воно, типа, хоче напрягти, а це як мазохізм, який дає, типа, додаткову енергію і таку... І ще плюс це все в просторі. І не женешся, не тратиш свою енергію, і через завдяки цьому теж чисто починаєш розуміти краще, бо в суєті ти так, як білка в колесі, ти не роздуплишся нормально. В суєті ми бачимо близоруко. От, щось таке от, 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 от поверхневе. Глибина, от це поле, медитація, оця тоска. Ну, от, я, походу, поняв. Цей інстинкт хоче, типу, налякати, сказати, що це тобі опасно для виживання. А от, і от він звідси бодрить. А от. Хто як цю штуку прохавав, напишіть.